Там, де гроші, там спокій, там комфорт, там заспокоєння, що все в житті добре. Певна річ, що не все вирішують гроші, але це дуже важливо. Так. Подивимося, що карти кажуть водоліям. Водолійчики. О, водолії, гарна карта, туз мечів. Подивимося ще одну. Так як я сьогодні витягую по дві карти, подивимося для водоліїв теж ще одну карту. Отже, друга карта. Ну, водоліїв теж усе зрозуміло. Туз – це обов'язково перемога або починання якоїсь важливої справи переможної, яка обов'язково завершиться перемогою. Ну, а трійка кубків – це відсвяткування цієї перемоги. Бачите? Тут усе просто. Туз – це перемога, бачите, лавровий вінець на кінці меча. А це вже святкування цієї перемоги. Дівчата вон празднують, святкують, випивають, танцюють, бачите, радуються. Кубки – це емоції. Кубки – це вода, вода – це емоції. А мечі – це наша перемога. Мечі все проясняють і перемагають. Отже, останні карти для рибок наших. Залишились рибки. Зараз. Рибки. Королева, король мечів. І зараз ще карта одна. І десятка мечів. У вас одні мечі, рибки. Давайте для вас витягну ще одну карту. Паж кубків. Отже, десятка мечів, скажу одразу. Це ви трошечки похвилюєтесь, але в вашому житті щось повинно закінчитися. Щось дуже тяжке, важливе, яке вас тяготило, скажімо так, приносило якийсь дискомфорт у житті, переживання.
Щось закінчиться і почнеться щось гарне. Це не дивіться, що така страшна карта. Це мечі відріжуть щось уже погане, не потрібне вам. А допоможе вам у цьому мечем відрубати король мечів. Це може бути навіть суддя. Суддя, да, він може щось закінчити, якусь справу навіть у суді. Щось відріже і буде якесь рішення. Або якась людина, юрист, або журналіст, або блогер в вашому житті з'явиться на цій неділі. А паж кубків, це дивіться, це навіть позначає вагітність. Бачите? Рибка у кубки. А рибка у нас до чого? До вагітності. І оцей паж кубків нам говорить про те. Паж кубків — це може також бути дитина, ваші діти. Ви можете вибирати якісь кружки для дитини по душі. Бачите, кубки – це емоції, а емоції – це задоволення. Для дітей будете щось обирати важливе. Може, якісь кружки вибирати будете. Або якщо хтось чекає вагітності, вона обов'язково буде на цій неділі, буде вже щось відомо про неї. Отже, для рибок теж все добре. Хочу сказати, що на цій неділі буде новий місяць у середу. Нічого важливого на цей день не плануйте. Старайтеся нічого тяжкого не робити. Тільки плануйте. Цей день для планування. Не сильно нагружайте себе в цей день. З вами була ARIADNA. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною, дивитесь мене. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. До побачення, до нових зустрічей!